Сьогодні я хочу щиро подякувати усім тим, хто долучився до надання допомоги саме дрогобицьким дітям, дрогобицьким сім'ям Дрогобицької громади. Про що йдеться? Ми маємо можливість, дякуючи друзям із-за кордону, надавати допомогу для сімей, які мають маленьких дітей. Спочатку це було до року. Це було харчування, печенька. В пологовий будинок ми відвозили теж гарні речі, це були пляшечки, це було теж харчування, це були підгузки. Сьогодні ми маємо допомогу, яка дає можливість надавати її для діток до двох років. Вчора буквально ми розпакували нові контейнери і запрошуємо всіх з Дрогобицької громади, хто має діток, які потребують додаткового харчування, отримувати його безкоштовно. Є певний графік і режим роботи. Це не є основна наша праця, ми працюємо зовсім з іншими документами, ми організовуємо заходи, ми працюємо з сім'ями, які потерпають від насилля в сім'ї, ми проводимо оздоровлення, але теж не можемо стояти осторонь. І коли надходить допомога, керівництво міста приймає рішення про те, що вона надається теж Дрогобицькій громаді, мешканцям Дрогобицької громади, і ми формуємо цю допомогу. Це наші волонтерські якби, засади. Ми надавали допомогу сім'ям, які мають четверо і більше діток, п'ятеро і більше діток, шестеро і більше діток. А сьогодні актуальна є допомога, хто має малих дітей. Отож, запрошуємо вас на щодень з десятої години до дванадцятої в сто п'ятий кабінет, де ви зможете отримати допомогу. Здебільшого це і дітям до одного року додаткове харчування. Це є харчування ось таке, є в асортименті різне. Це є харчування ось таке, теж в асортименті різне. Вчора ми розпакували ще додаткові контейнери, і там є харчування ось таке для діток, які мають два плюс. Тому просимо приходити, але обов'язково просимо мати з собою свідоцтво про народження дітей і паспорт, де є зазначено, що ви належите до Дрогобицької громади. Якщо прийде особа, яка не належить до Дрогобицької громади, але дитинка потребує додаткового харчування, дитинка є неповносправного, або сім'я, яка має дуже низький рівень доходу, звичайно, ми вам теж не відмовимо.